Чому ми, ми перейменовуємо станцію метро Пушкінська?
Це пов'язано з особою Пушкіна, письменника російської часів Російської імперії. Йдеться саме про те, що він був імперським письменником, який возвеличував політику Російської імперії і, відповідно, приниження тих підкорених народів, які опинилися, власне, у складі Російської імперії. Зокрема, він негативно відгукувався і про Харків, ніколи тут не був. І сьогодні фактично є тим уособленням русского міра, з яким ми боремося як в символічному просторі, так і, власне, на полі бою.
Наскільки я пам'ятаю, три ж виходи у станції метро. Один з них – це на площу Ярослава Мудрого, інший на вулиці Ярослава Мудрого, і третій на вулицю Григорія Сковороди. І три топонімічних об'єкти знаходяться чотири, я би так сказав. Вулиця Ярослава Мудрого, площа Ярослава Мудрого, пам'ятник Ярослава Мудрого, університет Ярослава Мудрого.
Саме за часів правління Ярослава Мудрого е, документально була підтверджена існування Київської митрополії, саме Київської митрополії, коли ще Московської церкви навіть і не було. А тому такі важливі серйозні факти, вони б мали б інституціоналізуватись сьогодні, тим самим скріплюючи державу, скріплюючи народ і суспільство.
Ця пропозиція відповідає брендбуку, який є в нашому університеті. Це і наш герб, і ті, безумовно, кольори, які тут запропоновані. Політехнічний інститут впливав активно на розвиток промисловості міста, на розбудову міста і на створення багатьох технічних інститутів і університетів, які є в нашому місті.
Я думаю, що краща назва політехніка не може бути. Бекетова університет і Бекетова станція є, юридична академія вули Ярослава Мудрого, уже вулиця є Ярослава Мудрого. Один з найбільших і найстаріших навчальних закладів не тільки Харкова, України, могутній заклад, політехніка харківська, і це буде доречно.
Шановні пасажири, на посадку подається для поїзд. Будьте уважні, підійдіть правильно.
Харків'яни переважно з розумінням ставляться, чому сьогодні у нас на порядку денному стоїть такі питання, як перейменування. Обговорюються такі назви, як, наприклад, Нагірна, тобто цей район, да, в якому ми перебуваємо, станція метро, знаходиться в історичному Нагірному районі. А також ще на честь Григорія Савича Сковороди є пропозиція назвати станцію метро Академічна, оскільки тут знаходиться чимало навчальних закладів.
Вулиця, на якій розташована станція метро Пушкінська, нещодавно мала таку саму назву, але нині вона присвячена українському філософу Григорію Сковороді. Міська влада перейменувала її двадцять шостого січня за законом про деколонізацію разом з ще шістьма десятками топонімів. Це сталося за три дні після того, як російські ракети вдарили саме по цій вулиці. За словами Марії Тахтаулової, у Харкові залишається близько чотирьохсот топонімів, які необхідно перейменувати згідно із законом про деколонізацію.